Друзі, всім привіт! Ласкаво прошу до вивчення англійської мови зі мною. Дієслово to do – це одне з найпоширеніших дієслів в англійській мові, але також одне з найбільш заплутаних. Воно використовується як основне дієслово, допоміжне дієслово, щоб задавати питання, використовується як нерегулярне відмінювання, і воно використовується в незліченних ідіомах і виразах. Не хвилюйтеся, тому що сьогодні ви дізнаєтеся все, що вам потрібно знати. Починаємо. Спочатку давайте розберемо відмінювання. Інфінітив to do, основне дієслово do, в теперішньому часі це do or does, past simple це did, та present participle це doing, і past participle done. Спочатку давайте розглянемо дієслово to do як основне дієслово. Це основне дієслово в present simple, яке використовується для рутини, дій, активностей і завдань. В якості додаткової поради ви можете використовувати прислівник частоти, тому що це present simple. Наприклад, I do the dishes every day. Я мию посуд щодня. Every day – це прислівник частоти. Часто в англійській мові дієслово do використовується з багатьма звичайними діями. Але є інші види діяльності, в яких зазвичай використовуються дієслова go або make. Активності, які ми зазвичай використовуємо з do, це миття посуду, якісь домашні справи, домашнє завдання, прати, податки, твій макіяж, ти робиш зачіску, приготування їжі, ви ходите по магазинам, займаєтеся йогою, пілатесом, вправами на розтяжку. І ви можете також розгадувати головоломки. Це деякі звичайні заняття, які ви робите. Так чому б вам не спробувати? I do every day. Виберіть одну діяльність і напишіть її в коментарях. You often do yoga. Ти часто займаєшся йогою. Тож тут прислівник частоти often. She or he sometimes does puzzles. Він чи вона іноді збирає пазли. They rarely do exercises. Вони рідко виконують вправи. We never do chores. Ми ніколи не займаємося домашніми справами. Never означає нуль разів на тиждень. Тож ви також можете сказати We do not do chores. Це негативне речення для того, щоб сформувати скорочення, ми можемо сказати Don't do chores. І це допоможе вам звучати більш природно. Всі підмети вживаються з do, окрім he, she, it. Вони вживаються з does. Тепер давайте розглянемо present continuous. Це стосується дій, що відбуваються зараз, і запланованих дій у майбутньому. Отже, ось всі приклади в present simple. Давайте замінимо їх на present continuous. I'm doing the dishes right now. У present continuous я продовжую мити посуд прямо зараз.
You are doing yoga next week. Ви займаєтеся йогою на наступному тижні. Заплановане на майбутню дію. He or she is currently doing a puzzle. They are not doing exercises now. Зверніть увагу на негативний момент, в якому ви просто додаєте not. We are not doing chores tomorrow. Або we aren't. Завтра ми не будемо займатися домашніми справами. Запланована майбутня дія в негативному значенні. В даному випадку негативне значення скорочено. Давайте розглянемо минулий простий час для минулих дій. Ця структура виглядає так. Підмет плюс did, в негативному значенні did not do, та в скороченій формі це didn't do. Отже, ось вам приклади present continuous. Давайте зробимо їх у past simple. I am doing the dishes right now. I did the dishes yesterday. Замість you are doing yoga next week, you did yoga last week. He is currently doing a puzzle. In the past simple, she did a puzzle recently. They are not doing exercises now. In the past simple, they didn't do exercises today. Today ви можете використовувати для минулого, якщо день вже закінчується. Тож, наприклад, я це сказав о десятій вечора, наприклад. They didn't do exercises today. Не забувайте скорочення didn't do. We aren't doing chores today. In the past simple це буде we didn't do chores this morning. І також this morning in the past, якщо зараз, наприклад, вже шоста година вечора. Давайте подивимося на present perfect, яке можна використовувати для завершеної дії в минулому, що має наслідки у теперішньому. Використовується структура підмета плюс have або has. Таким чином, дієслово have – це допоміжне дієслово. До того ж, not, якщо ти робиш це негативно. І тоді тобі потрібне past participle. Отже, якщо дієслово to be є основним дієсловом, це було б done. У нас були приклади у past simple, давайте їх змінимо на present perfect. I did the dishes yesterday стає I have done the dishes already. You did yoga last week. You've done yoga recently. He did a puzzle recently стає He has done a puzzle recently. Не забувайте вживати ключове слово. Це може бути recently, наприклад, They didn't do exercise today. They haven't done exercises today yet. Ви можете додати тут yet як ключове слово для present perfect. We didn't do chores this morning стає We haven't done chores yet. Тепер давайте розглянемо, коли вживається дієслово to do як допоміжне дієслово.
Це робиться для того, щоб сформулювати питання так чи ні, які, звичайно, знайомі для вас. Do you like this video? Вам подобається це відео? Спробуйте відповісти коротко. У цій формі ви можете відповісти Yes, I do. Тому переконайтеся, що ви поставили вподобайку на це відео. Але це може бути і повна відповідь Yes, I like this video. Але, звичайно, ви можете сказати No, I do not, або у скороченій формі I don't like this video. Пам'ятайте, що для he, she, it вам треба змінити do на does. Does he, does she watch English practice videos? Коротка відповідь буде Yes, she does. Повна відповідь буде Yes, she watches English practice videos. Та у негативній формі No, he doesn't, does not watches English practice videos. In the past simple я б міг би запитати Did you watch my video on the verb to be? У короткій відповіді ви скажете Yes, I did. І запам'ятайте, що did для усіх підметів. І повна форма буде Yes, I watched your video. У негативній формі No, I didn't, did not watch your video. Тепер про те, що носії мови люблять використовувати. Вони вживають емфатичну форму, щоб відповідати чи ставити запитання. Я б міг сказати Make sure you subscribe to my channel for more great lessons. А відповісти на це твердження у теперішньому або минулому можна так. I subscribed. Щоб зробити це в емфатичній формі, використовуйте дієслово do. Conjugated з посиланням на час, у цьому випадку past simple. I did subscribe. Отже, структура така. Підмет плюс did плюс дієслово. I did subscribe. І це просто підкреслює дію. Можливо, ви скажете своєму другу Let's go to the movies because she doesn't like hiking. Пішли у кіно, тому що вона не любить піші прогулянки. Ви можете відповісти і сказати She likes hiking. Це present simple. Або можна сказати She does like hiking. Тобто це вже емфатичний present simple, який носії мови люблять використовувати. Отже, структура така. Підмет плюс do or does, який залежить від підмета, плюс дієслово. Я у вас також можу запитати Does this lesson make sense to you? Чи має цей урок сенс для вас? А відповісти у present simple ви можете It makes sense. Або ви хочете відповісти більш драматично і сказати It does make sense. Якщо ви хочете підкреслити те, що ви говорите, давайте розглянемо, як формулювати question tags.
You like my videos, don't you? Вам подобаються мої відео, чи не так? У короткій відповіді ви можете сказати Yes, I do. А повна відповідь буде така: Yes, I like your videos. А як щодо рішучої відповіді? Ви можете сказати Yes, I do like your videos. Якщо ви хочете відповісти негативно, ви можете використовувати прислівник actually, щоб показати контраст. Actually, I don't like your videos. Давайте попрактикуємось з іншим підметом. She doesn't work today, does she? Тож зверніть увагу, негативне, позитивне. А якщо речення було б таке She does work today, то в кінці було б doesn't she. Тобто навпаки. У короткій відповіді ви б сказали No, she doesn't. Повна відповідь звучала б так: No, she doesn't work today. Тепер припустимо, що ви хочете відповісти негативно, та ви хочете, щоб це була емфатична відповідь, рішуча. Як би це виглядало? Actually, she does work today. Дієслово to do також використовується для формування choice questions. Наприклад, коли у вас є різні варіанти. Наприклад, Do you prefer tea or coffee? Ви віддаєте перевагу чаю або каві, але щоб відповісти, ви просто відповідаєте, не використовуючи do у вашій відповіді. Тож ви б сказали I prefer tea. Does she want pizza or pasta? Вона хоче піцу або пасту. Знову ж таки, ви б просто відповіли I'm not sure. I'll ask her and let you know. Я не впевнений, я запитаю її і дам тобі знати. Давайте тепер розглянемо деякі загальні вирази з дієсловом do. І водночас я хочу вас перевірити. To do someone a favor – це допомогти комусь із задачею або якимось запитом. Can you me a favor and hit like and subscribe? Як ви вважаєте, буде правильно? Can you do me a favor and hit like and subscribe? To do business with someone – це коли ти займаєшся комерційною діяльністю, наприклад. I'd love business with Elon Musk. Як ви зробите це речення вірним? I'd love to do business with Elon Musk. Тут вам потрібен був інфінітив. To do one's best – це коли ви витрачаєте максимум зусиль на щось. She best. Як би ви збудували це речення? І щоб воно було емфатичним, рішучим у past simple. She did do her best. У вас вийшло саме так?
А якщо відповідь була б простою, не емфатичною, то ми б просто сказали She did her best. To do a number on – це коли хтось або щось робить якусь шкоду. The harsh weather last year a number on our garden. Як би ви збудували це речення? Подивіться на ключове слово last year. Тобто ви повинні розуміти, що вам потрібен минулий час. Past simple. Did a number on our garden. Легко, правда? To do the dirty work. Виконувати брудну роботу. Тобто морально сумнівну роботу. Ту, від якої ви потім не будете спати по ночам, наприклад. He always gets others the dirty work. Як би ви завершили це? He always gets others to do the dirty work. Вам потрібен був інфінітив. To do justice to. Це представляти, надавати щось точно, детально. This photo justice to the breathtaking views we saw. Як би ви склали це речення правильно у негативній формі? This photo doesn't do justice to the breathtaking views we saw. To make do – це виживати з тим, що є в наявності. The bank didn't approve our loan, but we with our savings. Завершіть це речення в past simple. But we made do with our savings. Тут do використовується у виразі разом з make, тому make робимо в минулому часі, а do не змінюємо. What's done is done. Це чудовий вислів. Це означає те, що ви приймаєте те, що минулі події не можна змінити. Yes, he stole our clients, but we need to move on. Це буде легко, тому що це повний вираз. Вам не потрібно нічого змінювати. But what's done is done. To do away with. Покінчити з чимось. Why the company away with the dress code? Як би ви завершили це речення? Why did the company do away with the dress code? Отже, це була завершена минула дія. Do the trick. Цей вираз означає успішне досягнення бажаного результату. Наприклад, Thanks, this lesson the trick. Now I know how to use the verb to do. Як би ви правильно збудували це речення? Thanks. This lesson did the trick. Now I know how to use the verb to do. Тобто речення, а значить і дієслово у past simple. Тепер ви знаєте все, що вам потрібно знати про дієслово to do. Скажіть, ви хочете, щоб я проводив більше таких уроків з іншими дієсловами? Якщо так, то напишіть це у коментарях. Сподіваюся, що вам сподобалось. Підпишіться, щоб не пропустити нові уроки. Бажаю вам гарного дня!